Ми команда
«Козацька сила».
Ми не минуле, ми його продовження. Ми несемо козацький вогонь у новий вік.
Ми діти вільного степу, серця палають в нас. Козацька сила в єдності, що веде крізь час.
Я гетьман козацької сили. Моя булава – це сила єдності, бо сонце світить для всіх.
Мій меч – моя правда, а щит – це честь. Я стою за тих, хто поруч.
Я козак слова, моє перо гостріше шаблі, бо мудрість веде сильніш, ніж сила.
Мій вогонь горить любов'ю до рідної землі, серце моя зброя.
Мій кінь – це свобода, я завжди в дорозі, бо козацька душа не стоїть на місці.
Ми козаки нової доби, відвага в очах палає.
Любов до рідної землі у серці не згасає.
За правду станем як один і знову заспіваєм.
Бо честь і воля – це наш шлях, що крізь віки триває.
Нас не злякає бурі гнів, ні долі чорна зрада.
Бо наша сила у братстві, а воля то відрада.
Хай знає світ, живе сила ще, не вмерла слава і воля.
І з нами предків дух святий.
Козацька наша доля!
Ми зростаємо на землі, де кожен подих пронизаний козацьким духом. Ми майбутнє України, її сила, її надія. У наших серцях любов до України, сила і воля наших предків. Ми бережемо традиції, шануємо історію і віримо в перемогу.